Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 551. Накресліть координатний промінь. За одиничний відрізок прийміть довжину однієї клітинки зошита. Позначте на цьому промені точки А1, Б2, це довжина, так, С4, Д7, К9 і Е11. Назвіть усі отримані відрізки та знайдіть їх довжини. І так, давайте накреслимо спочатку наш координатний промінь і позначимо на цьому промені точки, які нам дані. І так, спочатку запишемо те, що в нас дано, наші відрізочки ОА1, ОБ2, 2 одиниці, ОС4, ОД7, ОК9 і ОЕ11. Це те, що в нас дано. І так, тепер нам треба назвати усі отримані відрізки на нашому промені. Як ми будемо їх брати? Від точки О ми вже назвали всі відрізки. Тепер давайте рухатися далі від точки А. І так, і перший відрізочок, який ми бачимо, це відрізок АБ. Як знайти, яку він має довжину? Від довжини Б, тобто від 2 одиниць, відняти довжину А. Це 1, тобто 2 мінус 1 дорівнює 1. Далі рухаємось від точки А до точки Б, до точки С, тому що АС це також є відрізок на цьому промені. І так, ми позначаємо АС, С у нас має довжину 4 одиниці, А у нас довжину 1, тому дорівнює 3 одиниці. Тепер від точки А рухаємось до точки Д, Д у нас має 7 одиниць довжину, віднімаємо 1, відрізок має довжину 6. Далі маємо відрізок АК, К у нас 9, віднімаємо довжину А, ОА відрізка це 1 і маємо довжину відрізка АК це 8 одиниць. І залишилось у нас відрізочок АЕ, це 11, відняти 1, дорівнює 10. І так, усі відрізочки, починаючи від точки А, ми з вами знайшли. Тепер візьмемо точку Б. І так, відрізок БС. Рухаємось в праву сторону, тому що БА це те ж саме, що АБ, і ми це вже знайшли, і БО це ж те саме, що ОБ, ми це вже знайшли. Тому ми рухаємось лише у праву сторону, туди, куди йде у нас стрілочка. І так, БС дорівнює. С має довжину 4, Б має довжину 2.
дорівнює 2. Далі Б, наступна точка у нас Д. Це 7 відняти 2 дорівнює 5. 5 одиниць має цей відрізочок. Далі БК у нас іде 9 відняти 2 дорівнює 7. І останнє від точки Б це БЕ. 11 відняти 2 дорівнює 9. І так, від точки Б ми всі відрізки відклали. Наступна точка – це точка С. І знову-таки рухаємось у праву сторону. Це буде перший відрізок СД. Записуємо СД. Д у нас ОД це 7, відняти ОС це у нас 4. Дорівнює 3. Тобто цей відрізочок ми на малюнку бачимо, так, це 3 клітиночки. 3. Тобто всі ці розміри відрізків ми можемо легко з вами перевірити. Далі рухаємося знову в праву сторону, це СК дорівнює 9, відняти 4 дорівнює 5. Якщо порахуємо по клітиночках, це дійсно буде 5 клітиночок. Далі рухаємось. Після СК у нас іде СЕ. СЕ і це 11 відняти 4 дорівнює 7. Так, від точки С ми всі відрізки відклали. Наступна точка у нас іде Д. Д і після Д перша йде К. ДК це 9 відняти 7. Так, на точці К у нас 9 клітинок, на точці Д 7 клітинок. Тобто, щоб дізнатися, скільки між ними клітинок, треба 9 відняти 7. Дорівнює 2. Далі Д, наступна точка Е. Це 11 відняти 7. Дорівнює 4. І так, на цьому все. Від точки Д у нас було лише два відрізочка. І тепер беремо точку К. К і наступна точка це Е. Тут у нас 11, ми віднімаємо 9. Дорівнює 2. 2 одиниці, 2 клітинки. Більш у нас відрізків немає, наступна точка йде Е, а якщо ми подивимось, то ми вже всі відрізки з цією точкою знайшли. ЄК – це те ж саме, що КЕ, ЄД – це те ж саме, що ДЕ, ЄЦ – це дорівнює СЕ, ЄБ дорівнює БЕ, ЄА дорівнює АЕ і ЄО дорівнює ОЕ. Тобто всі ці відрізки ми вже з вами знайшли. Отже, всі відрізки знайшли і завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!